Зазвичай ми звикли до того, що брати наші менші для нас повноцінні члени родини. Ми навчаємо їх базовим прийомам сидіти, до мене та апорт. А є службові собаки, які рятують людей і знаходять небезпечні предмети. В цьому сюжеті ми розповімо про двох чотирилапих, які служать у Національній поліції України. Знайомтесь, Рім та Харді. Історія німецької вівчарки на ім'я Рім почалась десять років тому, коли його ще маленьким цуценям взяв на службу досвідчений кінолог Євген. Більшу частину життя вони жили та служили в Луганській області, займались переважно пошуком наркотичних речовин та вибухонебезпечних предметів. Наразі Євген із собаками проживає в Кам'янському. Періодично напарники вирушають на розмінування в зоні, звільненої від російського окупанта.
Ми з ним пропрацювали до дві тисячі двадцять другого року і потім переїхали в Дніпропетровську область працювати тут. В Луганській області з дві тисячі чотирнадцятого року ми приймали участь в АТО і там виїжджали на всі визова, на обшуки, на схрони. Взагалі ми працювали по військовослужбовцям, були завдання їх перевіряти на небезпечні речовини, які вони питались вивезти із зони бойових дій.
А друга історія собаки на ім'я Харді. Їй близько десять, і за свою службу вона знайшла понад дві сотні злочинців і врятувала безліч дітей. Євген згадав історію знайомства із Харді.
Побачив, вона була маленька така, ну, не маленька, їй було рік, але все вона маленька сама по собі. Ну, <laughs> чисто я її випустив, з вольєра вона вбіжала, м, поки догнав. <laughs> Ну, ну, а там потім подружилися. З кожного своя професія, в кожного є свої складності. Ну, е, навчання собаки, от е, взяти Харді, е, трену- тренування собаки — це все ігра. От ти показуєш їй там апортик, все, для неї це лакомство, для неї це поощрення, це, е, тренування це все, це, ну, все виключно, це все з ігри.
Завдання у службових собак різні, але зазвичай це пошук людей та злочинців. В нашій області все частіше під час слідства запрошують кінологів.
Ну, як частенько. І грабежі, ну, там же і по грабежам, о, і ну, по всім тяжким виїжджаємо.
А ще Євген розповів, що собаку треба дресирувати до двох років і в жодному разі не зраджувати, бо для собаки зрада – це найбільший стрес. Через нього вона може взагалі відмовитись піддаватись навчанню. А для того, щоб ваша собака виконувала поставлені вами завдання, треба до неї відноситись із любов'ю та повагою. І вона вам обов'язково віддячить.